Вітаю, друзі, на каналі «Моя Україна». Разом з вами продовжуємо слідкувати за подіями, які відбуваються по всій країні внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Українські захисники щодня стримують ворога, який переважає нас кількістю. Бункерному дідові абсолютно все одно на власних громадян, але Збройні сили України вмотивовані, вони стоять пліч-опліч за право нашої нації існувати без руского міра. Росія – це держава-терорист, яка абсолютно не дотримується правил та звичаїв ведення війни. Армія кремлівського фюрера обстрілює мирні міста України, знищуючи житлову та критичну інфраструктуру. Минулої доби ворог використав ракети С-300 для обстрілу Харківщини. Внаслідок рашистських обстрілів постраждав багатоквартирний житловий будинок. Четвертий поверх одного з під'їздів було знищено повністю. Є загиблі та поранені. Також російські загарбники протягом минулого дня кілька разів обстрілювали правобережну Херсонщину з використанням артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню. У Херсоні, на превеликий жаль, є поранені та загиблі. Також рашисти вночі обстріляли Бериславський район Херсонської області забороненими запалювальними боєприпасами. На Сватівському напрямку ворог продовжує ротацію власних сил. На даній ділянці фронту тривають позиційні бої. Ситуація повністю під контролем Збройних сил України. На Авдіївському напрямку ситуація залишається також без змін. Російські війська не мають жодних успіхів у районі населених пунктів Мар'їнка та Вугледар. Підрозділи Сил оборони контролюють ситуацію та продовжують демонструвати рашистам гостинність по-українськи. На Бахмутському напрямку ситуація одна з важких. Російські загарбники продовжують атакувати селище Сакко і Ванцетті, населений пункт Красна Гора та східну частину Бахмуту. Також тривають бої на захід від міста Кліщіївка, проте результат наразі невідомий. Продовжуємо вірити в Збройні Сили України та підтримувати військових, адже тільки разом ми зможемо здолати ворога. Загалом ситуація на фронті минулої доби була більш-менш спокійна. Не просто зараз в Бахмуті та поруч з Соледаром. Українські військові тримають лінію оборони, а на деяких ділянках успішно готуються до майбутнього контрнаступу. Підрозділи Сил оборони розбили залізничний міст під тимчасово окупованим Мелітополем, який був головним шляхом постачання озброєння російським окупантам. Російські воєнкори повідомляють, що по посту прилетіло 5 ракет «Хаймарс». Збройні сили України продовжують нищити склади боєприпасів та бази російських загарбників. Підсумок за минулий тиждень дуже і дуже гарний. Загалом українські військові знищили 4 склади БК, а також 10 баз контрольних пунктів окупантів. Найбільш вдалий врожай на Донецькому напрямку. Не пасе задніх і південь України. ЗСУ добре попрацювало на Запорізькому та Херсонському напрямках. Далі буде. Рашистам слід приготуватися до ще більшої кількості бавовняних подарунків від Збройних сил України. Перевірена, правдива інформація сьогодні залишається для українців одним з потужних видів зброї у боротьбі з ворогом. Тому підготував для вас кілька цікавих новин на огляд. Німецький уряд повідомив про передачу українським розвідникам 105 безпілотників «Вектор». Придбання та доставка пташок фінансується повністю урядом Німеччини. «Вектор» – це дуже потужні безпілотники, які необхідні для наших підрозділів воєнної розвідки. Що думаєте з цього приводу?
В Ірані знову неспокійно. Місцеві засоби масової інформації повідомляють про вибухи у населеному пункті Мехабад. Водночас повітряні сили завдали авіаударів по 6 машинах, які належать корпусу вартових Ісламської революції поблизу міста Абу Камаль. Населений пункт знаходиться на кордоні Іраку та Сирії. Як ви вважаєте, хто стоїть за демілітаризацією в Ірані? Ходять чутки, що це може бути Росія або Сполучені Штати Америки. Як би там не було, а Україна від цього виграє, оскільки Російська Федерація втратить власного постачальника озброєння. Українські танкові екіпажі вже прибули до Великої Британії для проходження навчання на танках Challenger 2. Це дуже гарна новина, особливо для російських загарбників, які вже найближчим часом дізнаються, що таке українська лють у поєднанні з західною міццю. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки з цього приводу в коментарях до відео. Українські сапери отримують від західних партнерів цікавинку – бронемашини Wisent 1MC, які призначені для проривання мінних полів. Відповідна техніка надійде Україні від Німеччини в рамках чергового пакету допомоги. Як ви вважаєте, яка кількість бронемашин прибуде в Україну? Зараз наша країна вважається однією з найзамінованіших. Сполучені Штати Америки офіційно повідомили про реалізацію плану щодо розширення навчання українських військовослужбовців. Метою розширення навчальної програми є зміна динаміки на фронті. Кремлівському фюреру знову не вдалося всіх переграти. Він планує посварити Україну з західними партнерами, щоб отримати перевагу над ЗСУ на полі бою. Але сталося не так, як гадалося. Тому бункерному діду час готуватися до втечі за кордон. Що думаєте з цього приводу? Польща продовжує залишатися для України надійним партнером. Видання The Wall Street Journal повідомляє, що на території Польщі розгорнуто приховану майстерню з ремонту української зброї. Журналісти американського видання зазначають, що у розгалуженому фабричному комплексі, який прихований від сторонніх поглядів, сотні механіків цілодобово працюють над одним з головних завдань української війни – ремонтом артилерії, важкої броньованої техніки та поверненням зброї на лінію фронту. Українці ніколи не забудуть допомогу від Польщі у важкі часи, коли наша країна стикнулася зі збройною агресією Російської Федерації. Як ви вважаєте, які країни є найкращими партнерами України? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости підіймають рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російську агресію проти України. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.